Увага всім, хто хоч раз, коли щось купляв на ликс AliEx, там AliExpress, там Taobao, неважливо чи в tiktok Шопі. Не от, якщо ви купували коли щось, приготуйтесь. Тепер ви будете платити податок на розмитнення. Отака от, от нова історія в Україні. Значить я розкажу, як це працює. Раніше от там таку історію в Америці зробив. От як все це почалось, пам'ятаєте? Він же там пошліну вів. Я пам'ятаю, замовив собі кросовки. Вони стояли якусь там певну суму, неважливо. Ну стоїли вони там щось. Потім я ще заплатив сорола за доставку. Думаю, ладно, це Америка. Мені в Європу везуть там морями, океанами. Думаю, ладно, воно мені прийшли. Прийшов до мене Тіп з ДХЛ, дав мені бумажку, каже, з вас податкове мито 124 долара. Я кажу, це за доставку? Вони кажуть, ні, це розмитнення цих кросовок, отак тепер коштує. І мені дойшлося за доставку 40 заплатити і за самі і зверху ще заплатити 120 за розмитнення. Ясно, що в Україні не будуть аж такі там ціни, податки, бо там трошки інакше суми ціни і взагалі податкова ставка буде, але зарплати в Українах, які пенсії, і які ціни на все. І ще то видно, що в бюджеті дири величезні, понакрали, і не ясно, чим закривати дири. Ну а хто закриє? Звичайні люди, хай прижимаються, то терплять, і зато за їх рахунок бюджети буде закриті. Ну перепрошую, але купіть зараз, що вам треба, бо далі буде дорожче.